Знайомтеся, це Джура Стріла, молода козачка з Інгульської паланки, яка захоплюється культурою своїх пращурів та робить усе можливе, аби вона не була забута. Згадує, у козацтво закохалася кілька років тому у Запоріжжі на Хортиці. Продовжує цікавитися ним й у Кривому Розі.
Важливо з дитинства цим займатися, тому що історія циклічна, вона дуже багато повторюється. І як вже багато разів казали, Московія на нас нападала і нападає, ми маємо це пам'ятати, знати, розуміти і завжди бути наготові.
Днями Стріла разом із істориками, археологами, іншими представниками козацтва, активістами та патріотами зібралися на Савиному полі, знаковому для українців місці. За традицією розпочали з панахиди за полеглими захисниками сьогодення, а також пращурами та чорній піхоті, загиблими під час Другої світової мешканцями навколишніх селищ.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав.
Своє ім'я місцина на кордоні Кіровоградщини та Дніпропетровщини отримала на честь Сави Циподриби, що заснував тут селище у добу козацтва. Втім, знайдені археологами речі свідчать про те, що цивілізація існувала тут задовго до козацтва та християнства.
Територія Криворіжжя населена з дуже давніх часів.
Люди у нас на Україні жили дуже багато-багато тисяч років на болотах.
Це мова йде про десятки тисяч років.
На болотах там військовий похований
І змінювалися епохи, змінився господарчий, соціальний уклад, але всі, всі племена, народи, імен яких не всі ми ще й знаємо, вони створювали для нас сьогоднішніх оцю всю базу, ніяких тут е, іноземних великих впливів не було.
Підходячи із цього, ви бачите, яке це святище. Тільки оце воно, чого за нього ніхто не знав. Воно Берег строй. Бачиш, іде з палкою, строй. Палкою піде, коли
Фактор українства був домінуючим протягом останніх тисячоліть.
тим хлопцям було по п'ятнадцять, по шістнадцять років.
Одним із перших, хто замислився над збереженням та популяризацією історії Савиного поля, стали учасники громадської організації «Свіча пам'яті». На початку вони планували увіковічити пам'ять про чорну піхоту, але під час спілкування із краєзнавцями виявилося, культурний шар Савиного поля набагато глибший, аніж лише події Другої світової війни.
Коли ми створювали організацію «Свіча пам'яті», ми думали тільки одне – відродити пам'ять про ці факти, які невідомі досі в історії, або маловідомі, не вивчаються в школах. Це про воїнів чорної піхоти і воїнів штрафних рот, які загинули на полях нашого Криворіжжя, і тут саме на, на кордоні Дніпропетровської і Кіровоградської області. А далі, коли ми почали зустрічатися з науковцями, істориками, ми дізналися, що тут багато цінних є фактів, артефактів.
Наразі учасники громадської організації «Свіча пам'яті» мають на меті зібрати в одному місці усі наявні артефакти, пов'язані із цією місцевістю, та створити музей під відкритим небом. Музей чотирьох епох. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.